Вітаю вас на нашому сьомому вебінарі. Сьогодні ми перегортаємо сторінку української літератури і переходимо від реалізму до абсолютно нового, яскравого і психологічно глибокого напряму – модернізм. Якщо реалісти прагнули зобразити зовнішній світ, суспільні проблеми, то модерністи спрямували свій погляд усередину людини, досліджуючи її душу, враження, сни та перечуття. Модернізм від французької «сучасний» – це загальна назва напрямів і течій у літературі та мистецтві кінця XIX – початку ХХ століття, що прийшли на зміну реалізму. Основні риси модернізму – психологізм, увага до внутрішнього світу героїв, їхніх почуттів та думок, символізм, використання символів для передачі глибоких ідей, новаторство, пошук нових форм і засобів художнього вираження. В українській літературі ранній модернізм представлений кількома течіями, зокрема імпресіонізм, експресіонізм та неоромантизм. І сьогодні ми розглянемо трьох титанів, які працювали в цих напрямах. Частина перша. Михайло Коцюбинський «Сонцепоклонник». Михайло Коцюбинський – один із найвидатніших українських письменників, новатор, якого називають сонцепоклонником, за його любов до життя, природи і світла. Він є найяскравішим представником імпресіонізму в українській літературі. Імпресіонізм від французького враження – течія модернізму, що прагне відтворити найтонші, мінливі відчуття та враження автора. Для імпресіоністів не так важливо, що зображено, як те, як це зображено. Новела «Інтермеццо» – це унікальний твір, у якому майже немає сюжету, а головними героями є не люди, а почуття, образи та символи. Жанр – новела з імпресіоністичними рисами. Присвята Кононівським полям. Тема – душевна криза втомленого митця та його зцілення природою. Ідея – утвердження думки, що природа, тиша і спокій є найкращими ліками для втомленої душі. Водночас митець не може назавжди відмежовуватися від людського горя. Особливості новели. Сюжет відсутній. Твір – це потік свідомості ліричного героя, його вражень та переживань. Дійові особи, алегоричні образи, моя утома, ниви в червні, сонце, три білих вівчарки. Символізують різні аспекти душі – зозуля, жайворонки і нарешті людське горе. Композиція складається з коротких фрагментів вражень, що передають шлях героя від повної душевної втоми, інтермеццо перерва відпочинок, до одужання і готовності повернутися до людей.
Повість «Тіні забутих предків». Цей твір – справжня перлина української літератури, у якій Коцюбинський поєднав реалістичне змалювання життя гуцулів з глибоким модерністським психологізмом та міфологізмом. Тема – зображення життя і вірувань гуцулів, трагічного кохання Івана та Марічки, що є своєрідними українськими Ромео і Джульєтою. Ідея – уславлення вічного, чистого, непереможного кохання, оспівування гармонії між людиною та природою. Проблематика – життя і смерть, любов і ненависть, вірність і зрада, людина і природа, язичництво і християнство. Символізм. Повість насичена міфологічними образами – нявки, щезник, чугайстер, які є не просто казковими елементами, а невід'ємною частиною світогляду героїв. Новаторство. Коцюбинський майстерно поєднує реалістичне зображення гуцульського побуту з глибоким психологізмом та імпресіоністичною манерою письма. Ключові аспекти повісті. Кохання Івана та Марічки. Їхнє кохання – це центральна тема, показана як сильне вічне почуття, що долає ворожнечу між родами та випробовується смертю. Вони уособлюють ідеальну любов, яка перевершує земне життя. Гармонія людини та природи. Природа в повісті – це не просто фон, а жива сила, яка впливає на долю героїв. Гуцули живуть у тісному зв'язку з Карпатами, відчуваючи їхню енергію та вплив на життя. Язичницькі вірування та міфологія. Повість відображає вірування гуцулів, де міфологічні істоти, такі як мавки та чугайстри, тісно переплітаються з реальним життям. Це підкреслює вплив язичництва на світосприйняття героїв. Фаталізм та доля. Доля в повісті відіграє значну роль, ніби зумовлюючи події та вчинки героїв. Іван відчуває, що його життя визначене, і він не може уникнути своєї долі. Конфлікт між традиціями та новим життям. Через образи Івана та Палагни, що одружуються з ним, автор показує конфлікт між традиційним гуцульським способом життя та впливом цивілізації. Трагічність кохання. Хоча кохання Івана та Марічки є ідеальним, воно трагічне, оскільки не може здійснитися в земному житті. Стиль та мова. Коцюбинський використовує імпресіоністичну манеру письма, створюючи яскраві образи та передаючи емоційний стан героїв. Мова твору насичена гуцульськими діалектизмами та фольклорними мотивами.
Частина 2. Василь Стефаник – майстер психологічної новели. Василь Стефаник – неперевершений майстер короткої, але надзвичайно місткої та емоційно напруженої новели. Він є представником експресіонізму. Експресіонізм від латинського вираження, течія модернізму, що ставить за мету вираження найсильніших, найгостріших, часто болючих емоцій та переживань людини, яка перебуває у межовій ситуації. Новела «Камінний хрест». Жанр – психологічна новела. Студія, тобто художнє дослідження одного явища. Тема – трагедія прощання селянина Івана Дідуха з рідною землею перед вимушеною еміграцією до Канади. Ідея – возвеличення святого, нерозривного зв'язку людини з рідною землею. Розрив цього зв'язку рівноцінний смерті. Проблематика – влада землі над людиною, еміграція як соціальне та особисте горе, розрив поколінь. Символізм. Іван Дідух, прозваний Переломаним, символ селянина, який усе життя важко працював, зігнувшись над землею. Горб – символ важкої, виснажливої долі Івана. Камінний хрест – найпотужніший образ символ. Іван ставить його на своїй землі не лише як пам'ять про себе, а як власну могилу. Він ховає себе ще за життя, бо життя на чужині для нього неможливе. Танець. Танець Івана з дружиною перед від'їздом – це не радість, а відчай крик душі, останні миті на рідній землі. Це кульмінація психологічної напруги. Частина 3. Ольга Кобилянська «Гірська орлиця». Ольга Кобилянська – одна з перших українських письменниць-модерністок, яка у своїй творчості зосередилася на образі нової, емансипованої жінки-інтелігентки. Її стиль поєднує риси неоромантизму та символізму. Новела «Вальс-меланхолік», меланхолічний вальс. Жанр – музична новела. Тема – зображення життя та духовних пошуків трьох творчо обдарованих жінок – піаністки Софії, художниці Ганни та самобутньої вчительки Марти. Ідея. Мистецтво вимагає від людини повної самовіддачі та жертовності, утвердження думки про те, що жінка має право бути сильною, незалежною особистістю. Ключові образи. Ганна – емоційна, горда, незалежна художниця, яка ставить мистецтво понад усе. Марта – втілення жіночності та любові, яка знаходить своє щастя у родинному затишку. Софія – найтрагічніший образ, талановита піаністка, душа якої настільки тонка, як струна. Вона не витримує життєвих випробувань і гине.
Символізм. Меланхолічний вальс, який грає Софія, є центральним символом твору. Це не просто музичний твір, а символ її тендітної, прекрасної душі, її творчого злету та трагічної долі. Звуки вальсу стають і вираженням її таланту, і передвісником смерті. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми побачили, як на початку ХХ століття українська література кардинально змінилася. На зміну реалізму прийшов модернізм, який зосередився на внутрішньому світі людини. Михайло Коцюбинський навчив нас бачити світ через враження та емоції – імпресіонізм. Василь Стефаник показав глибину людського болю та відчаю – експресіонізм. Ольга Кобилянська змалювала образ нової, сильної жінки та показала, як музика може бути символом душі. Для успішної підготовки до НМТ рекомендую: уважно перечитайте твори, звертаючи увагу на психологічний стан героїв. Створюючи літературні паспорти, обов'язково зазначайте літературну течію – імпресіонізм, експресіонізм, неоромантизм і її ключові риси. Проаналізуйте символічні образи в кожному з творів. На наступному вебінарі ми продовжимо розмову про модернізм і зосередимося на величній постаті Лесі Українки та поетів-символістів. Дякую за увагу та до зустрічі!